Друзі, привіт! З вами Антон Феррум. Хто вперше на моєму каналі, коротесенький брифінг. Я сам з Кривого Рогу, займаюсь автівками зі Штатів, Норвегії, нещодавно ще й з Голландії. Більшість того, що я привожу, це електромобілі. Минулого року 92 електрички з Норвегії привіз. І більшість з моїх клієнтів мають питання, а як ти в себе все влаштував вдома, як ти заряджаєшся, розкажи, якісь, може, є лайфхаки і так далі. Тож після минулого випуску, який раджу теж подивитись про заряджання на трасі, вирішив зробити коротесенький відосик, як я в себе вдома все облаштував для зарядки всіх моїх електромобілів. Наразі їх два. Друзі, ну з самого початку, що я раджу зробити? Це мій основний щиток. Ще трішечки я його доробляю, щось переробляю, сам люблю в цьому всьому попорпати. Що я зробив? По-перше, дві речі, які я раджу ставити на будь-який будинок, квартиру і так далі. І обов'язково, якщо у вас є електромобіль. Штука номер один – це реле напруги. В мене 380 вольт. Нещодавно Зубр випустив такий собі пристрій реле напруги на 63 ампери. Я його протестив, можу радити, працює адекватно, нормально, багато налаштувань. У мене нема, в принципі, проблем з напругою, але тим не менш я там виставив від 195 до 250 вольт. Якщо напруга виходить за межі, вверх або вниз, одразу напруга відсікається. Тому на електромобілі також раджу це ставити. Навіть є маленькі такі блочки в розетку, 16 амперів, і працює. Тобто, перш за все, перед вашою розеткою поставте такий прилад. Або ставте його на будинок, на квартиру, раджу. Далі в мене УЗО. Як це буде? Прилад УЗО – це устройство защитного відключення. Українською мовою буде пристрій захисного відключення. Правильно? Коротше, це така штука, що якщо є у вас десь утечка тока, якщо буде десь діватись струм, давайте так, бо я ці всі речі російською мовою, все це технічна тема пішла. Російською мовою знаю, а українською щось собі перекладаю. Тому, друзі, хто так же само, як і я, намагається максимально перейти на українську, з вас лайкосик в підтримочку. Узошка, коротше кажучи, зміна струму. Якщо дитина всуне пальці в розетку або водичка потрапить на контакти плюс-мінус, ну тут фаза 0, да? Хто розуміється на змінному і постійному струмі.
Він одразу відсікає. Ця штука мені врятувала колись котел, бо протічка пішла на плату. Ця штука пару разів вирубала, коли пальцями лізеш не туди, куди треба. Тому для зарядки електромобіля, в принципі, вона не потрібна, але все ж таки я раджу на свою квартиру або будинок далі поставити отакий прилад. Ну і далі у мене окремо ось такий дріт пішов, окремо я поставив 40-амперний трифазний автомат на зарядку. А зарядок у мене дві. Пішли покажу, яка найголовніша. Той дріт заходить до нас сюди. І одразу давайте, друзі, без хейту, це мій гараж, і я тут ще роблю ремонт, як зовні, так і всередині. Тож, друзі, облаштував собі такий стенд. Дріт заходить прямо в цю розетку. Це, друзі, звичайна трифазна розетка. Має 5 контактів, 3 фази, 0 і земля. І купив собі eveus Pro. До речі, друзі, я їми займаюсь, можу і вам продати eveus Pro. Для підписників буде special бонус. От, купив собі eveus Pro, ну думав, ну так, що ж робити? У мене кілька електромобілів. Коли купував, було 3 електрички, зараз 2. У мене Tesla моя з сотою батарейкою, тобто треба щось, якщо буде блекаут і так далі, мені треба швидко заряджати. Маю 380 вольт. Купив найпотужніший eveus Pro з екраном, з лічильником, зі всією цією двіжухою. Давайте підключимо, щоб він нам показав свій екранчик. От. І, друзі, це максимально потужна версія. Версія, яка підтримує 22 кВт, 32 амперна, тобто 32 ампери на кожну фазу. Це, умовно, там 7 кВт на фазу, це 21,5 там буде кіловата. Максимум, що може видати цей пристрій. Чому взяв саме цей? І, ну, взагалі можна ж було, деякі скажуть, wallbox, це ж настінний. Друзі, саме так я влаштував, купив оцю вилку, да, трифазну, прикрутив її сюди, окремо боксик цей купив, окремо цей тримач купив, облаштував все так, і все це заради чого? В комплекті з цим пристроєм іде отакий перехід. Я можу від'єднати, зняти, взяти з собою в дорогу і зарядитись від звичайної розетки. Тому для мене це важливо, це перевага. Так, це буде максимум 16 амперів, і, звичайно, це буде одна фаза, це буде 3,5 кВт на годину, але в мене це як настінний пристрій, так і переносний. Я можу кудись їхати на Теслі, десь в якомусь готелі домовитися, що я вночі буду заряджатися, візьму свою зарядку з перехідником під звичайну вилку, Вироблю тут контроль заземлення і можу від звичайної розетки заряджатись. Тут я можу подивитись, скільки витрачено, ну, спожито енергії, і в готелі заплатити за спожиту енергію, вони теж будуть бачити лічильник тут. І, ну, так би мовити, зручно, наче і волбокс такий, а з іншого боку мобільний пристрій, який я можу брати. І я замовив, можна замовляти з будь-яким штекером. Тут у мене Type 2, тому що я вважаю, що брати все ж таки краще електромобіль з Європи, з європейськими портами заряду і так далі. І тому свою Теслу я заряджаю їм, Гольфа заряджаю їм. Тесла у мене, до речі, друзі, питання до вас. Пише мені, в цій локації не можна заряджати більш ніж 24 ампери, а це значить, що я заряджаю тут за допомогою цього пристрою те, що може пропустити моя Тесла, 16 кВт на годину. Тобто, якщо у мене батарея пуста, уявіть, там, сота батарея 16 кВт на годину. Рахуйте, там скільки там 5-6 годин, ні, трішки більше, да? 7-8, і буде Тесла заряджена. Якщо це гольфік і так далі, блекаут, давали нам в минулому році там 4 через 4 години. За 4 години я б зарядив би вже багато електричок, ну умовно, за день з цими переключеннями. Тому вирішив так питання. До того ж, вивів собі в Теслі ще дроти, щоб можна було живити будинок від 12 вольт. Приблизно заміряв, можу безпроблемно 3 доби живити будинок, інтернет, телевізор, світло, ну і багато чого. Тому теж такий великий павербанк. Мені люди питають, а якщо буде блекаут? Я кажу, тоді вам треба купувати великий павербанк. Друзі, ось мій великий павербанк. Тому так я це все влаштував. Тут є Wi-Fi, можна користуватись. Додаток зараз вже в розробці, він вже є. Він в процесі тестування. Зараз я це відео знімаю в березні 24-го року, коли ви там дивитесь, можливо, це вже є прямо в ваших апсторах там і так далі. Тому з Wi-Fi я з локальної мережі до нього маю доступ. Я його налаштував ще таким чином, що він у мене, ну, по-перше, то лічильники, то само собою, тут три їх, загальний лічильник. Кому цікаво, я тут спожив вже 2420 кВт, а встановив я його собі десь, певно, в листопаді, мені здається. От, і, можливо, в грудні треба подивитись. І є лічильники ще поточні, скільки там заряджається, і можу скидати, от, до прикладу, я останній раз скидав на початку лютого, а зараз вже ну, трішки більше місяця тому спожив 633 кВт. У мене нічний тариф, гривня 30, ну, коротше кажучи, катався я, ну, на ньому заряджаю зазвичай і Гольфа, і Теслу, і так далі. До речі, була BMW, ось вклеєчка з BMW.
Так, беремо наш коннектор і під'єднуємо.
Так. Тут у нас зарядка вже вмикнулась. Дивимось, що у нас тут. У гольфа, у BMW, вибачаюсь, три фази у нас тут. Ну і дивимось. Маємо 220, 223, 221 це вольтаж. Ну і піднімається наш ампераж. Чарджер на 16 амперів на кожну фазу, тобто загалом кнопочку. Тобто загалом у нас тут 48 амперів чарджер. Ну і виходимо на максимальний струм. Три фази по 16, от в даний момент 16, 16, 14, 10,3. Тобто має заряджатись 10,5. Воно під час заряджання може трішечки там коливатися, але це залежить від самого BMW, від самого чарджеру BMW, як він на нього подає напругу. Але принцип такий. Максимально у нас стоїть 32 ампери. Ну і ось заряджається BMW. В цілому 10-10 плюс кіловат на годину він заряджається в середньому так. Тому дуже приємно за 3 годинки зарядити BMW.
У гольфа, на жаль, дві фази всього, 7 кВт заряджається, тобто за 5 годин я можу зарядити таким пристроєм мій гольф з нуля до сотні. Тому приблизно так. Пристроєм задоволений, кому треба, друзі, мої контакти в описі, будь ласка, звертайтесь, я вам підгоню пристрій і бонус підгоню. Тож, чому eveus? Тому що користувався я різними зарядками, і, знаєте, дуже часто люди, яким я привожу автівку зі США і відновлюю, дуже багато там було гібридів і так далі, вони мені присилають, типу, ось купив зарядний пристрій китайський, спробуй і так далі. І ти пробуєш, ну, десь нормально заряджає, десь не дуже. Була ситуація, коли треба було терміново зарядити Зою сусіда. Купив собі Зою з, ну, коротше кажучи, без пристрою зарядного, з, значить, якась така ситуація була, каже, дай мені свою зарядку, даю від гольфа, не заряджає. Опа. Кажу, давай на eveus. Він каже, я зараз ще там у сусіда спитаю. Запитав у сусіда ще. Там, як, коротше кажучи, Зою нічого не змогло зарядити, тільки мій eveus. Тому теж такий дуже великий плюс. Ну і, друзі, це такий от основний момент по eveus і основна моя зарядка, як це все роблю. От майже тут, насправді, ще дуже важливий момент, дуже важливий. Сказав про нічний тариф, а нічний тариф діє з 11 вечора. Я налаштував, я по світлодіоду бачу, які зараз там налаштування, що це у нас таймер працює. Об 11 вечора вона в мене автоматично включається і о 7 ранку вимикається. Тобто мені цього достатньо. Можу зайти на Wi-Fi або прямо тут з кнопки, одна кнопка збоку, можу налаштувати, вирубити це все діло, якщо мені зараз терміново треба зарядити.
і не чекати 11 вечора. Але я таким чином економлю для того, щоб мені там не треба щось. Хоча один разочок було прям терміново треба їхати в Київ на Теслі. Я прям вмикнув там пару годинок до повної і поїхав. Але, друзі, це основний пост, а є ще додатковий, бо інколи реально було пару разів, що треба було заряджатися одній машині тут, іншій там. Тут я занижував споживчу енергію, тут ставив буквально 10 амперів і переходив на інший пост, ставив ще другий автомобіль. Ходімо, подивимось, де в мене другий пост зарядки. Тут собі облаштував звичайну розетку, але вона незвичайна. Зараз покажу, чим вона незвичайна. Знову ж таки ремонт, поки все так висить. Перша, друзі, розетка. У мене тут була розетка якась не нова, і моя перша зарядка тут не хотіла нормально заряджатися. Грілася вилка. В цій вилці в кожній зарядці є термодатчик. Якщо термодатчик перегрівається, а він дуже часто перегрівається, з двох причин: або проблема в самому датчику, або поганий контакт. І він у мене перегрівався, не розумів, що до чого. Замінив на нову ту розетку, контакт став чудовий, і тому вам це на замітку, що може бути така ситуація. Розетка ця в мене управляється по Wi-Fi, я можу вмикати, вимикати і так далі. Зараз покажу, що це за прилад у мене такий. Під'єднав, підтикнув, тут у мене зараз цілих два зарядних пристрої лежать, так сказати, поличка для зберігання зарядних пристроїв. Але найголовніше, друзі, розетка, вона має заземлення і так далі, але вона керується Wi-Fi модулем. Ходімо всередину, я покажу, що там за Wi-Fi. Так, друзі, маю такий ще щиточок, і від нього є такий Wi-Fi автомат. Зверніть увагу, що він працює в парі зі звичайним автоматом. Тут у мене, по-перше, звичайний автомат виконує свої стандартні функції, а це саме така собі релюшка, яка також вмикає і вимикає, але вони бувають двох видів: з лічильником і без. Тож, коли хочете купити таку штуку, вони, до речі, коштують від 500 до 1000 гривень, на OLX їх там мільйон. Він у мене саме з лічильником, це дуже зручно, бо можна зайти в додаток, ввімкнути, вимкнути, подивитись споживання в цей час, подивитись споживання кожної конкретної хвилини там, або сесії зарядки, а також за місяць. Дуже зручно, бачиш, скільки за місяць там спожито електроенергії. Дуже круто. Раджу таку штуку, і я її теж налаштував по таймеру. Об 11 вечора я в день приїхав, там ввечері, окей, там під'єднав цей пристрій, об 11 само вмикнулось, от зараз він у мене працює, вимкнув, не працює, є додаткова кнопка, а також Wi-Fi додаток. Тому, дуже круто, дуже сучасно все і так далі. І знову ж таки, я оце кажу, мені дружина каже, ну що тут ніяк не наведеш, а я тут свої хімічу, друзі, хімічу, Наворачую, це все робив сам, все роз'єднав, під'єднував і так далі. Люблю я всі ці штуки, але не про це річ. Тож, отака штука теж раджу вам до звичайної розетки під'єднати і з телефону керувати цим всім. Тож, друзі, так все в мене влаштовано по зарядці. Десь щось мені хтось підказав, десь щось сам додумав, але, в принципі, влаштував все так. Мене все влаштовує, мені все комфортно. Але, друзі, питання до вас. Якщо є якісь поради до мене, можливо, ви там щось ще собі навернули, будь ласка, пишіть в коментарях, я все читаю. Мені дуже приємно буде, якщо ви зі мною поділитесь своїми лайфхаками, що ви такого цікавого, класного зробили, щоб я, можливо, сам собі перейняв би і щось ще доробив би для комфортного заряджання електромобіля в будинку. Тож, я сподіваюся, коротесенький, хоча хто його знає, який там буде він на монтажі цей відос, вам зайшов. Я сподіваюся, я заслуговую на лайк, підписочку. Ну і далі буде багато корисного контенту, огляди моєї Тесли планую найближчим часом, тож є сенс підписатися. Не забувайте натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відоси. Ну і, друзі, всіх обійняв, чекаємо на перемогу. З вами був Антон Феррум. До зустрічі в нових випусках. Па-па!